Відтепер Суми та Тростянець – міста-герої. У День захисників та захисниць України Володимир Зеленський підписав указ, яким присвоїв відповідне звання містам у семи регіонах, зокрема і на Сумщині. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році президент присвоїв місто-герой Охтирці. Які ще міста на Сумщині заслуговують на це звання, ми запитали у перехожих людей. А ви напишіть свою думку у коментарях.
Білопілля, Краснопілля, Суми дванадцять раз, а може й двадцять один раз.
Путивль, Конотоп, ну все, Глухов.
Там, де Лебединщина, да, в нас, то я знаю теж там багато сел, де стояли росіяни, і, можливо, треба подумати про це.
Я думаю, <laughs> достатньо. Хто знає таких героїчних. У нас тут великої війни не було.
Всі міста Сумщини заслуговують на це звання. Лебедин,
Конотоп. Взагалі кожному можна не тільки місто, а маленькому селищу та містечку.